Друзі, я вас вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А сьогодні, недільного ранку, мова піде у мене на каналі про кабачки. Звичайно, дев'ятого березня, це сьогоднішнє число, висаджувати кабачки на дачі занадто рано, але переглядаючи записи минулого року і деякі відео, я спостерігала, що двадцять восьмого березня розсаду кабачка я вже висаджувала на дачі в міні-парнічок. А тому сьогодні вважаю, що вже пора, тим паче, що рання весна, такі теплі деноч-, деньочки пішли. Е, вже пора зернятка кабачків замочити на розсаду і посадити їх в невеличкі стаканчики. Е, почну з стаканчиків. Що я буду використовувати? У мене є отакі пластикові стаканчики, якісь рослинки тут минулого, може поза того року зростали. Мені вони подобаються, бачите, вони отут не дуже гострі. Рослинка кабачок, знаєте, кущовий, будуть розлогі стебла, і вони дуже ранімі, щоб не поранитись і не порізатись. Ще це я вам розказую моменти, з якими я зустрічалась минулого року. Приходилось під кабачок опорки ставити під ті листочки, або отут, е, диски прокладати. Тому я взяла отакі негострі крайочки, щоб були у ємності. Такий стаканчик, в нього в декілька разів треба положити. Можна взяти серветку, а можна взяти туалетний папір, багато разів шарів прокласти, потім насипаємо ґрунт. Ґрунт, це ж уже розсада, розумієте, не та, що вверх буде дуже тягтися, тому ґрунта можна отако навіть десь насипати. Тут розеточка куща буде утворюватись, і вона буде рости. Як це буде виглядати, я вам буду показувати. Далі розкажу вам, які, яке насіння кабачків буду використовувати. Одні це кабачки кавалі, я їх купувала в насінневій лавці поштучно еф один. Воно оброблене червоного кольору, тому при посадці його обробляти не потрібно, але можна замочити для того, щоб воно швидше проклюнулось.
І другий кабачок, різновид кабачка, це кущовий, надзвичайно врожайний. І на зворотній стороні написано, що він ранньостиглий. Якщо взяти по всім характеристикам, то для мене важливо, що він кущовий, тому що у мене не дуже велика ділянка на дачі, і кущовий кабачок – це такий компактний рослина, котра мене дуже влаштовує. На другому місці я б відмітила, що він ранньостиглий, тому що коли садиш кабачок, хочеться його в ранню пору зібрати плоди. Ранньостиглий, кущового типу, призначений для свіжого споживання і консервування. Ну, відверто скажу, консервую кабачки я рідко. Ну і на третьому місці це надзвичайно врожайний. Ну, звичайно, ми всі прагнемо до великого врожаю, але кабачки, вони коли починають давати свої плоди, завжди багато, а живності я ніякої не тримаю. І якщо він не дуже завалює навіть врожаями, то мені його достатньо. Навіть одного куща, що він хорошо прижився, у рослинки повинна бути міцна коренева система. Ну, а для цього ж треба використовувати хороший ґрунт, ємність, в котру ми посадимо цю рослину. Вона легко, вона, бачите, зжимається, легко мені її буде перевалювати в парнічок на дачі. В парнічку я її буду тримати до тих пір, поки не пройдуть оці приморозки, холодна погода, а потім уже ж відкрию парнічок і вона буде в відкритому вигляді зростати. По дві насінинки кожного виду кабачків я замочила. От так виглядає кущовий. Його можна, ну, розрізняю, тому що один червоний оброблений, а другий ні. До речі, оцей не оброблений, я ж перед тим, як замочувати, перекисом водню трошки протримала хвилин десять. Бачите, він набухає і вже видно, що день-два проклюнеться і можна буде його садити в ґрунт. Потім, звичайно, ухажувати за рослинкою, як за звичайною розсадою, до моменту висадки в парнічок. Це так виглядає кущовий, надзвичайно врожайний. І друга рослинка – це наш кавалі червоного кольору. І так видно, що він там червоненький, але зараз відкрию, подивимось, самі цікаво.
Ну, так виглядає. Також вони понабухали зернятка. Ну і лайфхак для тих, хто хоче прискорити проростання кабачків. Трошки можна надлущити насінину. Ну, звичайно, як ми лущимо сімочки. І цю насінинку можна трошки руками або навіть зубами надлущити, маленький отвір зробити, і тоді рослинка проросте значно швидше. Ну, це якщо ви вже десь запізнилися з висадкою і вам хочеться надзвичайно швидко, щоб рослина проросла, то це такий лайфхак. На момент висадки пророщене насіння кабачків буде виглядати приблизно так. Такий вигляд має одне насіння, бачите, мощний корінець уже видно, а там далі сім'ядольні листочки з'являться будуть. В такому вигляді я його буду вже сьогодні висаджувати. Друга насінина також добре проросла. Це один вид кабачка, навіть через кришечку стаканчика я бачу, що вони попроростають, тому що ватний диск здвинутий, а тобто насінина має силу, вона проростає. І от що ми маємо. Так, це насіннячко також проросло, інший сорт, а тому ви погляньте, яка тут мощна коренева система буде у цієї рослинки. А тому приступаємо до висадки. І звичайна посадка: ґрунт, лунка. Розташовуємо в лунку пророщене насіння. Бачите, яка коренева. Дуже акуратно, тому що корінець хрупкий, на одну сторону лунки одну насінину і на іншу. Ця насінина, бачите, проросла набагато менше. Вона також проросте, але сама рослинка, мені здається, буде слабшою. Може, мені так тільки здається. Трошки підгорнемо, пролью водичкою.
І далі підсипаю ґрунтом. Я бажаю, друзі, вам щедрих врожаїв. А я в очікуванні ранніх плодів кабачків. Всю ту саму процедуру треба зробити з іншим сортом. Друзі, дякую за перегляди. Щедрих врожаїв вам, смачних кабачків. Були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей!